Це деревина, звичайна сосна з поддонів. Уже, ну, якби людям вони непригодні викидують, а я даю друге життя. Там, ну, зараз жінка хоче ще одну паличку, бо вона їх любить дуже. Ось з цього відходу я вирізав це. І воно само собою ось народилась нова деталь. Ну що. Воно коли випалюєш легенько, воно дає свій природній колір, без застосування всяких там морілок, фарб.
Це майстерня колишнього бійця 17-го батальйону Віталія Демешка. Тут він робить полиці, ось такі табуретки, підсвічники, столи та лавки. Виготовляти меблі почав після повернення з передової. На столяра не вчився, каже, хист до роботи з деревом передався від діда.
Це залишилось від діда спадок. Я цією пилкою не випилював, вона в мене як музейний експонат, та їй вже більше сотні. Так як мені заборонили лікарі по групі працювати на механізмах, що рухаються, ну, я був водителем професіональним, то в мене, ну, от якби нема вибору, треба щось робити. І так якби стало в мене получатися з деревом і почав.
Каже, робота з деревом допомагає відволіктись від військових спогадів. У 2014 році Віталій Демешко отримав поранення під час вибуху міни у селі Фащівка Луганської області.
Відбувся обстріл там з градами, там, воно з 2 часов ночі до самого ранку там обстрілювали. Було дуже багато поранених, але, дякуючи Богу, ні одного загинувшого в той час не було. Дали гідну відсіч і якби передвинулись на другі позиції, бо там, де ми були, нічого не лишилося. І отак на мені та форма, що була, оце все, що лишилось, те, що було на мені. Все інше повністю згоріло. У мене тріщина з правої сторони в голові. Ну, от якби серйозно, 4 місяці мене лікували по шпиталям, там, починаючи з Харкова, там, потім Черкаське, у нас в Вінниці в двох госпіталях. Це форма, в якій я в 2014 році форму купляли за власні кошти, бо тоді тільки армія у нас починалася з добровольців. Поранення отримав у цій формі, вона вже, звісно, підносилася тут. Коліна попротерані, тому що не було, ну, елементарних захистів, як, ну, зараз багато в кого є наколенники, там, і то все, у нас цього не було. Обстріл падаєш, протерлось, там воно ж не бачиш, куди падаєш, то на каміння, то на ще щось, то на железяку, скло, все, що угодно могло попасти, бо нема часу роздивлятися.
У телефоні чоловік зберігає фотографії та відео з друзями, які загинули.
Важко пережити це неможливо, навіть, ну, роки, кажуть, роки, вони там, нічого вони не змінюють ці роки.
Разве що, ну, якби втратити пам'ять. Один був страх, не дай Бог загинуть, і телефон, щоб не попав у руки до ворогів, щоб вони менш, ну, цього всього бачили.
Після лікування хотів повернутися на схід. Через отримані поранення не дозволили. Каже, допомагає побратимам, які нині на передовій. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.